Кулі заходять, мають заходити. А ну, що тут у вас? О, ви на місці. Це гуд. Бабця каже, цей співун б'ється. Перевіряти не будемо. Да? Ну що? Дощ іде, йдіть ховатися. Що ви тут шаритесь? Води нема. Дощ іде, води нема у вас. Ну таке. Один півень, другий півень. Там ваші діти вже в інкубаторі. Сьогодні будемо просвічувати ліхтариком, чи є там щось, чи ні. Раз уже просвітили, одне пусте знайшли. Момент. Рано пішов. Ано, не розчув. Давай ще разок. Давай. Давай. Ну. Ну це зайве було. Співати будемо, ні? Кугу, кугу. Угу. Не хочуть. Не в дусі. От зараза.